У Смілі на алеї саду «Мамина весна» варварськи понівечили дерева. Хто осквернив це святе місце, наразі невідомо. Але зловмисників будуть шукати і обов'язково покарають.
По всій Україні в мене висаджено 13,5 гектарів саду. Це посадили матері синів, які захищають нашу Україну. На жаль, тих синів немає, матері надіялися принаймні прийти, помолитися, згадати. І мета самої громадської організації – це шанобливе ставлення до матерів та вдів. Ну, ви можете подивитися, Сміла незламна, єдина в Україні, яка 2 роки назад покрали дерева. Або це вандалізм ярко виражений, розумієте, або сепаратисти, які в нас живуть, можливо, і їм, <clears throat> як би сказати, прикро, що Україна бореться, Україна переможе. І, ну, чесно кажучи, я не готувався до того, але скажу слідуюче, що весною, або буде погода, ми самшит тут гарно все поробимо. Не знаю, буду думати. Звичайно, вже не восстановиш ці дерева, але я висаджу знов. Я ж кажу, Сміла незламна, буде новий сад. Воно залишиться в історії, бо тому що «Мамина весна» знаходиться в дуже гарному місці в Смілі. І хотілося б, щоб якось, можливо, хто знає, можливо, хто бачив, можливо, та в кінці кінців не робіть цього, бо тому так багато зла, так багато агресії, так багато горя в нашій Україні, а це ще на це дивитися. У мене серце кров'ю обливається.
Такі люди в нас живуть.
Єдина Сміла, чомусь, я не знаю, чому.
Бандюки, батьки не воспитують.
Да, вандалізм, просто вандалізм.
Це таке дерево пропадає, воно прижилося, поки прижилося, а тепер пропадає.
Можливо, давайте зберемо кошти на, от є вже наверху, на відеокамеру, бо тому що треба розширяти, можливо, якраз є можливість і спонукало на це тут зробити алею пам'яті всіх загиблих наших смілян. Місце чудове, можливо, я кажу, стало причиною того. Можливо, поламали, я не буду садити, зібратися з громадськістю Сміли. Місце чудове, місце чудове. Я не зупинюся на тому, щоб тут його облагородити, доглядати і піклуватися. Матерям здоров'я, нашій Україні перемоги.
І миру. А злочинців треба покарати обов'язково. Злочинців треба покарати. Знайти. Ну, добре, тоді не знайшли, вкрали. Ну, а це вандалізм, це ломали прямо отак. Як ломали, як на дрова. А це душа, це кожен син, який наверху бачить. Я так собі думаю.
Ми звертаємося до Національної поліції із заявою про пошкоджене майно по алеї. Для мене сьогодні це було новиною, я сьогодні вранці це узнав. Ми звертаємося з заявою до поліції, піднімемо поліції, говорили ми з керівником сьогодні Національної поліції нашої Сміли, зокрема про те, що піднімуть всіх підприємців, які встановлені камери відеонагляду. Звичайно, це вандалізм. Ну, алея слави учасників АТО, дійсно там людина доглядала за цими яблунями, які посаджені 4 роки тому назад. Дійсно там був відповідний благоустрій, дійсно була прекрасна алея. Я просто вражений від того, від нашої ненависті, від нашої злості, від того, що нам, вибачте, нема яким хреном зайнятися в Смілі, як піти поламати дерева. Я звертаюся до всіх людей, хто, можливо, був свідком цієї події, звертайтеся або до поліції, або напишіть у нас на офіційних сторінках і неофіційних, можете звернутися в диспетчерську службу. Хто бачив, хто це зробив, я прошу це відео поширити по всім групам соцмереж. Можливо, хтось відреагує, можливо, хтось бачив. Я думаю, що потрібно знайти цих покидьків і відповідно покарати відповідно до чинного законодавства і, можливо, не до чинного законодавства, які осквернили пам'ять наших героїв, учасників антитерористичної операції.
Взагалі всі атошники — це їхнє дітище. Ми разом, я сюди приїхав, разом це все робили, разом окультурували. І мало того, ми душу сюди вложували. Закінчиться війна, гарне місце. Люди ходять, люди тут ходять в більшості, бачать. В той... О, щоб вам добро було. Дякую.
Сам малював?
Сам малював, військовим допомагаємо, а вам желаємо щастя і удачі.
Буде перемога.